Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс.
І сьогодні ми продовжуємо говорити про основу того, чому віруючим так корисно молитися іншими мовами. І сьогодні ми поговоримо про одну з моїх улюблених основ – про таємниці. Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у дусі. Таємниці.
Таємниці. Знаєте, багатьом людям справді подобаються таємниці.
Mystery is only fun
Таємниця, вона цікава, коли ви знаєте рішення.
solution. But when you are
Але коли ви перебуваєте посеред чогось і ви не знаєте, що робити,
Так, так.
or, or all kinds of other things that surround mysteries, it's not so much fun if there's no hope for a solution.
або якщо ви зіткнулись з іншими різними речами, які оточують таємниці, то це вже не так весело, якщо нема надії на рішення.
And we are blessed with the Holy One on the inside who knows all the answers about everything.
І ми благословенні Духом Святим, який перебуває всередині нас і який знає всі відповіді на все.
I'm so thankful for that, and I'm so thankful that we can pray in other tongues, and we're able to find out mysteries.
Я дуже вдячний за це, і я дуже вдячний за те, що ми можемо молитися іншими мовами і можемо розкривати ці таємниці.
Mysteries.
Таємниці.
Таємниці.
Yep.
Так?
So this, this topic, Pastor, may actually take us a couple of days.
І нам, пасторе, може знадобиться пару днів, щоб розібрати цю тему.
It's I think it's one of the most fun things to talk about.
Я думаю, це одна з найцікавіших речей, про які можна говорити.
We'll see if we get finished today or not.
Подивимось, чи вийде у нас сьогодні закінчити чи ні, але давай почнемо з чотирнадцятого розділу першого до Коринтян, другий вірш.
But let's open up with First Corinthians chapter fourteen, verse two. In fact, before we do, let's pray.
І перед тим давайте помолимось.
Father, in the name of Jesus,
Отець, в ім'я Ісуса,
Дякую тобі, Господь.
we look to you, sir,
ми покладаємось на Тебе, Господи, як на того, хто має всі відповіді, хто знає все про все, як це лише можна знати чи застосувати.
as the one who has all the answers, knows everything about everything in every way that it could ever be known or applied. So we're asking for the revealing power of the Holy Spirit as Pastor George and I speak, that, Lord, the Holy Spirit will make known what He wants known to all of the listeners in the name of Jesus.
Тому ми просимо про силу відкриття Духа Святого, коли ми з пастором Джорджем будемо говорити, щоб Господь Дух Святий відкривав все, що Він хоче відкрити нашим слухачам. В ім'я Ісуса.
And
Дякуємо тобі, Господь.
І продовжуй доносити до нас, Господи, цю величезну цінність говоріння іншими мовами.
continue to impress upon us, Lord, this rich, rich value of speaking in other tongues. We thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за це.
І відкривай нам, Господи, своє серце, своє слово і свою волю в ім'я Ісуса. Господи, люди, які мають питання, коли вони будуть молитись у дусі, коли вони будуть слухати, нехай приходять відповіді.
Так. Дякуємо тобі, Господь.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Okay, here we go.
Гаразд, отже, перше до Коринтян чотирнадцять два.
First Corinthians fourteen two, Amplified Classic Version.
Розширений переклад Біблії.
For one who speaks in an unknown tongue speaks not to men but to God.
Бо хто говорить незнайомою мовою, говорить не людям, а Богові.
For one, no one understands or catches his meaning, because in the Spirit he utters secret truths and hidden things that are not obvious to understanding.
Бо ніхто не розуміє і не вловлює зміст його слів, оскільки у дусі він говорить таємні істини і сховані речі, які неочевидні для розуміння.
Так.
Speaks not unto man, but unto God.
Говорить не людям, а Богові.
And he utters these secret truths, mysteries, mysteries.
І він говорить ці таємні істини, таємниці. Таємниці.
And Terry, I looked up that mystery, the word mystery one time.
І я, Террі, якось подивився значення слова таємниця.
The one that's the Greek word for
Цього грецького слова, яке
The Greek word, yeah.
Грецького слова, так.
було перекладене як
Вірно.
Exactly.
таємниця,
And let me read this to you.
І дозвольте мені прочитати вам це.
It, it denotes not the mysterious, as with the English word, but that which being outside the range of unassisted natural apprehension can be made known only by divine revelation, and is made known in a matter and in a time appointed by God, and to those only who are illuminated by his Spirit.
Воно вказує не на щось таємниче, а на те, що виходить за межі того, що ви можете осягнути без сторонньої допомоги. Це може стати відомим лише завдяки божественному відкриттю і стає відомим в певний час Богом і лише для тих, хто просвітлений Його Духом. Тому ми тут бачимо, що Дух просвітлює, коли ми молимось іншими мовами, і ці таємниці відкриваються нам.
So we see here that this illumination of the Spirit takes place as we pray in tongues, and those mysteries are revealed to us.
You, you know, God is not hiding things from you or from me.
Бог нічого від нас з вами не приховує. Він хоче відкривати певні речі.
God wants to uh, reveal things. In fact, the Bible says he has revealed them to us through his Son and by his Spirit, but they remain a mystery to us until that revelation breaks forth in our own spirit, breaks forth uh, in light to our own mind.
Фактично, Біблія каже, Він відкрив їх нам через свого Сина і своїм Духом, але вони залишаються таємницею для нас доти, доки у своєму власному дусі ми не отримаємо це відкриття, доки воно не висвітиться для нашого розуму.
And we're going to see today and perhaps tomorrow that this revelation is not only revelation of the Word, but it's a lot broader than just
І ми побачимо сьогодні і, можливо, завтра, що це відкриття не лише відкриття Слова Божого, але тут є щось набагато
Так,
that.
більше.
It's going to be
так,
Це буде чудово.
exciting.
так,
I like what the quote you have here from Brother Hagin.
Мені подобається цитата брата Хейгіна, яку ти маєш.
Praying in tongues equips us to pray for things no one thinks to pray about or about which no one knows to pray.
Молитва іншими мовами споряджає нас для того, щоб молитися про те, про що ніхто і не думає молитися, або про що ніхто не знає, що за це треба молитись.
Mm. That means that things uh,
так,
Це означає, що воно залишається
remain, remain a mystery or
так,
таємницею або залишається невідомим.
remain unknown. Yeah.
так, так,
So the Holy Spirit is here to uncover and reveal things to us, also to uncover things to us we don't even know
Тому Дух Святий тут для того, щоб розкривати і відкривати нам якісь речі, а також відкривати нам ті речі, які ми навіть
так.
that we need to know.
не знаємо, що нам потрібно їх знати.
Ось чому нам слід бути чутливими до Духа Святого, бо інколи ви будете відчувати спонукання молитися іншими мовами,
That's why we have to be so sensitive to the Holy Spirit, because there'll be times when you, you get this urge,
І він, ймовірно, поплескає вас по плечу, щоб показати вам щось, попередити вас про щось, або щоб ви помолились про когось, про кого слід помолитися.
To show you something, warn you about something, or pray over someone about something that needs to be prayed over.
Саме тому постійна комунікація з Духом Святим дуже важлива у нашому житті.
And that's why that constant communication with the Holy Spirit is so important in our lives when we have this ability through tongues to be able to pray out the mysteries or un- uncover the mysteries.
Коли ми з допомогою інших мов маємо здатність молитися таємницями чи розкривати таємниці. Я думаю про Шерлока Холмса.
I think about Sherlock Holmes and, <clears throat> you know, all of the stories
Всі ці історії,
Так.
які були написані про Шерлока Холмса, коли йому потрібно було розкрити те, що здавалося неможливим, якусь таємницю.
that, that were written about Sherlock Holmes and how it seemed like some kind of an impossible thing that he had to figure out or to do any, any mystery like that.
І Дух Святий, він саме такий.
But the Holy Spirit is that way, is that he plumbs the depths of, of his understanding to be able to bring to us what the answer is to that mystery that will, will solve it and will really un- unravel the, the difficulty of whatever it is that's going on.
Він досліджує глибини його розуміння, щоб приносити нам відповідь на цю таємницю, якою вирішить і справді розплутає ті труднощі, з якими ми зустрічаємось. Він справді розплутає ті труднощі, з якими ми зустрічаємось.
I, I, speaking
Говоріння іншими мовами дістає з вашого духа те, чого не може знати ваш розум.
it draws out of your spirit what your mind cannot know.
Якими би розумними ви не були, ви не можете цього знати.
How brilliant you may be, you, you can't know.
Є речі, які Біблія
Так.
Our, our, the Bible says, in fact, our lives are hidden with Christ in God.
говорить, що наше життя сховане з Христом у Бозі.
And so there, there are things in God, but there are things in the world, there's situations and people you need to know, things you must know, things of the Spirit.
Тому є якісь речі у Бозі, є якісь речі у цьому світі, є люди і ситуації, про які вам слід знати, речі, які ви маєте знати, речі від Духа.
We'll get into that more as we go along.
І ми поговоримо про це більше по мірі того, як будемо рухатись далі.
But all of those remain a mystery to us, remain, remain hidden, remain a secret.
Але все це залишається таємницею для нас або залишається прихованим.
He doesn't want them to be. And so by the power of praying in other tongues, we,
Але Бог не хоче, щоб воно залишалось таємницею. Тому через молитву іншими мовами ми встановлюємо зв'язок з Ним, і наш розум може отримати просвітлення.
Him enlightened. The Holy Spirit, who knows everything, will help us to pray through the things we cannot or do not know by natural means.
Дух Святий, який знає все, допомагатиме нам молитись за ті речі, які ми не можемо знати, або які ми не знаємо природним чином.
Так, мені це подобається, це справді чудово.
Yeah, I like that. That's really good. Things that we don't understand, things that we might not comprehend in a natural sense or in a natural realm, He knows.
Бог знає ті речі, які ми не розуміємо, котрі ми не можемо осягнути природним розумом чи у природній сфері. Він знає.
He knows, and He can speak to us, and He can speak through us what those answers are and how to get us out of that
І Він може говорити, може говорити через нас ці відповіді, і як нам вийти з певної ситуації.
Так.
situation.
Uh, Corinthians says, secret truths, hidden things, not obvious to the understanding.
Тут у посланні до Коринтян говориться: таємні істини, приховані речі, які незрозумілі для розуміння.
And that's not only not obvious to your understanding, but there are secret things that nobody has seen.
Це не тільки неочевидні речі для вашого розуміння, але є таємні речі, які ніхто не бачив.
Not all discoveries have been made.
Ще не всі відкриття були зроблені.
Not all applications of things that are known have been made.
Ми не знаємо всього, для чого можуть застосовуватись уже відомі речі.
Not all ideas, solutions, inventions, questions, all, all kinds.
Не всі ідеї та рішення відкриття різних питань, не всі вони були використані.
They haven't all been un- untapped, but He knows.
Але Бог знає.
That's why I like to call speaking in other tongues the mystery master problem solver.
Саме тому мені подобається називати говоріння іншими мовами спеціалістом з таємниць, тим, хто вирішує проблеми.
And just to kind of Whet your appetite.
І щоб ще трохи підігріти вашу зацікавленість, розповім.
Some years ago, we ha-, were having a struggle here in the ministry.
Кілька років тому у нас у служінні виникли певні труднощі.
The I T department, uh, was having some sort of challenge that they were working.
Наш ай ті-відділ зустрівся з певною проблемою, над якою вони працювали.
I really don't remember what it was, and if they told me, I probably wouldn't have understood it.
Я навіть не пам'ятаю, якою саме була проблема, навіть якби мені сказали, я, мабуть, не зрозуміла би цього, але вони працювали над нею годинами і годинами, з дня у день.
But they were working hours and hours and hours, day after day after day, overtime, trying to figure out this challenge situation that they were having.
Багато годин, намагаючись вирішити проблему, з якою зустрілися.
I heard about it. I heard they'd been struggling, had so many weeks, I can't think of, overtime.
Я почула про це, я дізналася, що у них виникли труднощі. Вони вже кілька тижнів працювали набагато довше.
So I went to the department, gathered everybody together, and said, you know what?
Я зайшла до того відділу, зібрала їх і сказала, знаєте що, давайте молитися іншими мовами.
Pray in other tongues. We spent some time. I don't mean two, three, five, ten minutes.
Ми приділимо цьому якийсь час.
We spent some time praying in tongues together.
Я говорю не про дві, три, п'ять чи десять хвилин. Якийсь час ми молились іншими мовами.
Then I encouraged them to do that over the next several days.
Потім я закликала їх робити це протягом наступних кількох днів.
You know, I mean, in a day or two or three, that answer came to them.
І знаєте, потім через день, два, три до них прийшла відповідь.
They saw what was always there, but they couldn't see it.
Вони побачили те, що завжди там було, але вони не могли до цього бачити це.
It had been a mystery to them.
Для них це було
Так.
But their minds were enlightened, and the answer was there, and the problem was solved.
таємницею. Але їхній розум був просвітлений, прийшла відповідь, і та проблема була вирішена.
Praise the Lord.
Хвала Господу!
Так. Так.
So that's a, that just a tiny example of the kind of things that the Holy
Тому це лише маленький приклад того, як Дух Святий може
Так.
Spirit can enlighten us, but it's even much bigger than that.
просвітлювати нас. Але є щось набагато більше.
Террі, я згадую ті історії, які розповідав брат Робертс, Орал Робертс, про те,
Terry, I remember the stories that Brother tells, Oral Roberts,
Mm-hmm.
як він їздив на ту ділянку поруч із Саус Льюіс Авеню у Талсі, ще тоді в кінці п'ятдесятих, до того, як був збудований університет Орала Робертса.
about going out to the property uh, off of South Lewis Avenue in uh, Tulsa back in the late fifties, before O Y U was ever built, and how he would go out to that property and he would walk around the property praying in tongues, asking the Lord, revealing to him, Lord, what do we do about this property?
Як він їздив на ту ділянку, ходив нею, молячись іншими мовами, і просив Господа відкривати йому: «Господь, що нам робити з цією ділянкою? Що нам робити з університетом?»
What do we do about a university?
Він не приймав ніяких рішень у своєму служінні доти, поки спочатку не молився за них іншими мовами.
And he would, he would not make any major decision in his ministry until he prayed it out first in tongues.
Нам потрібно бути такими ж.
Now, we should be that way ourselves.
У нас має бути таке ж ставлення, щоб розкривати ці таємниці.
We should be approaching it like that to get those mysteries re- re- revealed.
Revealed and to know.
Розкривати і
Yeah.
Так.
знати.
So First Corinthians fourteen two, in the Spirit, he speaks mysteries.
Отже, перше до Коринтян чотирнадцять два. Він у дусі говорить таємниці.
But what kind of mysteries?
Але які таємниці?
You know, we talked yesterday and before about setting our faith for a purpose.
Вчора і ще раніше ми говорили про те, щоб націлювати свою віру.
Romans chapter eight, verse five.
В посланні до Римлян, восьмий розділ, п'ятий вірш.
He that follows after the things of the Spirit will set his mind toward the things of the Spirit.
Той, хто йде за речами духа, буде налаштовувати свій розум на речі духа.
The mind of the Spirit seeks the things of the, of the kingdom of God.
З мисленням духа приходять речі Царства Божого.
And so what kind of mysteries?
Тому які це таємниці?
Well, let's talk about the first one, the mystery of God
Давайте поговоримо про першу таємницю самого Бога.
Хто з нас може сказати: «О, я знаю Бога»? Знаєте? Ви справді його знаєте? Ви знаєте, як він думає? Ви знаєте, що він думає про якусь ситуацію, про кожну ситуацію? Як щодо його відчуттів? Бог має відчуття? Безумовно, має. Біблія говорить нам не ображати Духа Святого, говорить не засмучуйте Духа. Біблія говорить, що Він радіє про нас. У всьому тому, що сталося, але його думки, його відчуття. Фактично, в першому посланні до Коринтян, здається, два шістнадцять, в розширеному перекладі говориться: ми справді знаємо думки, відчуття і наміри його серця. Я хочу прочитати вам цей вірш. Перше до Коринтян, другий розділ, одинадцятий вірш. Яка людина розуміє, що є в думках людини, окрім духа тієї людини у ній? Ви насправді не знаєте, що є в розумі когось іншого. Так само ніхто не знає й думки Божі, за винятком Духа Божого. Що відбувається всередині Бога? Які у нього думки? У двадцять дев'ятому розділі Єремії говориться: «Я знаю думки, які я маю щодо вас. Я маю щодо вас думки і плани». Які це думки, які це плани? Про що він щодо вас думає? шістнадцятий вірш. «Бо хто зрозумів і пізнав розум Господа? Але ви маєте розум Христа, і ми містимо в собі думки, відчуття і наміри Його серця». Тому є певні речі щодо Бога, Його розуміння, і Він хоче, щоб ми знали Його, Він хоче, щоб ми мали Його думки, щоб ми відчували Його відчуття, знали Його дороги.
Так.
Молитва іншими мовами, коли ми говоримо Богові, може почати відкривати нам Його дороги, Його наміри. І, Джордже, поглянь. У тебе традиційний переклад?
Так.
У другому розділі першого послання до Коринтян.
Так, дев'ять і десять.
Так, прочитай.
But as it is written,
Давай подивимось, як там сказано.
Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його.
eye has not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things, the things that God hath prepared for them that love him. But God has revealed them unto us by his Spirit.
А Бог відкрив це нам Духом Своїм, бо Дух досліджує все,
For the Spirit searches all things, yea, the deep things of God.
навіть глибини Божі.
Розширений переклад додає наступне. Бог розкрив, відкрив їм через свого Духа, бо Дух ретельно досліджує, досліджуючи все, навіть зондуючи. Зондування – це навігаційний термін. Таким чином ви визначаєте глибину води, наскільки там глибоко. Зондуючи глибокі та бездонні речі Божі.
Of God, divine counsel, things hidden and beyond man's scrutiny.
Божественні поради, приховані речі, речі, які знаходяться за межами людського спостереження та дослідження.
Can you imagine the mind of God?
Так, так.
Мати розум Божий. Ви можете уявити собі розум Бога?
The Spirit will reveal and unveil them.
Однак Він каже тут, Дух розкриватиме і відкриватиме їх.
And how does he do that?
Як він це робить?
He does it in part
Частково він робить це тоді, коли ми молимось іншими мовами.
other tongues.
Так, так.
Isn't that
Хіба це не чудово знати думки Божі, наміри Божі, мислення Боже, дороги Божі?
God, mind of God, ways of God, about anything, about everything,
Стосовно всього, різні таємниці.
Так, так.
all kinds of mysteries. You know, what's the first mystery kind of thing comes to your mind?
Яка перша таємниця? Що спадає тобі на думку?
Just the, the, the day-to-day decisions that we have to make, things about our life we have to know.
Ті повсякденні рішення, які нам слід приймати, якісь речі стосовно нашого життя, які
Mm-hmm.
Where do I go?
нам слід знати, куди мені рухатись.
Should I stay? Should I move?
Мені залишатися, мені їхати, куди мені піти навчатись, що мені робити.
Where do I go to school? What do I do? Uh, everything that we face, questions about what to do, the mysteries.
Все, з чим ми зустрічаємось, питання щодо того, що робити. Ці таємниці.
For me, uh, in the work that I do, uh, a lot of times I have to write,
Для мене, щодо тієї роботи, яку я виконую, мені дуже часто потрібно багато всього писати.
all kinds of writing that I have to do.
І я не знаю, що сказати.
Um, and that is, I don't know, I don't know what to say.
В мене немає слів.
I don't have the words, or maybe even getting ready for a message.
Або ж коли я готуюсь до проповіді, чи, можливо, я маю з кимось поговорити.
Maybe I have to talk to someone.
І коли ця таємниця розкривається, навіть таємниця цього світу,
Just having the, the mystery of that to unfold. And the mystery, the mysteries even of the world.
як це застосовується для вас?
How does, how does that apply to you?
Я не знаю.
I don't know. What's your job?
Чим ви займаєтесь?
Are you a scientist?
Ви вчений?
You ever had a mystery?
Ви коли-небудь зустрічались з таємницею?
Are you an artist?
Ви художник? Що може бути таємницею для художника?
What kind of mystery would there be for an artist? How do I make this? What?
Як мені це зробити?
How do I create this?
Як мені це створити?
What does this look like?
Як воно виглядає?
What does this painting look like?
Як виглядає ця картина?
What does this song sound like?
Як звучить ця пісня?
What is this um, piece that I'm working on?
Як виглядає той виріб, над яким я працюю?
This production look like?
Те, що я пишу?
This piece I'm writing?
Що мені слід сказати?
What, what should it say?
Всі ці речі.
All of those things.
І молитва іншими мовами приносить креативність, приносить здатність,
Praying in other tongues draws out creativity, draws out ability,
Так.
інколи допомагаючи вам під'єднатись до здатності, про яку ви навіть і не знали, що ви її маєте.
sometimes helping you tap into ability you didn't know you had. It was a mystery.
Вона була для вас таємницею.
What about mysteries about finance?
Як щодо таємниць стосовно фінансів?
Neither one of us are financial whiz kids.
Ніхто з нас не є якимось фінансовим спеціалістом, але через молитву іншими мовами
Praying in other tongues,
Так.
ми можемо під'єднатись до
we can tap into mysteries of
Так.
фінансових таємниць.
finance. There's a world of finance, and They operate on a level you and I don't know anything about.
Є фінансовий світ, І він функціонує там на такому рівні, про який ми з тобою взагалі нічого не знаємо.
Manipulate and move and work.
Вони вміло керують і працюють, це як шосте відчуття.
It's like a, a, a sixth sense. But the Holy Spirit knows.
Але Дух Святий знає.
And we can tap on into that.
І ми можемо під'єднатись до цього.
I have this whole list.
У мене тут цілий перелік.
Politics. Well, that's throughout the Bible.
Політики – це у Біблії всюди.
Bible, political strategy.
Отак.
Біблійні політичні
Так.
Sports.
стратегії, спорт.
What if you're a coach? You be a little league, a college team, a pro team.
А якщо ви є тренером, ви можете бути дитячим тренером, тренером у коледжі, тренером професійної команди.
Sports. All kinds of strategies, new ideas, new approaches.
Різні спортивні стратегії, нові ідеї, нові підходи.
In fact, what strategy, what play at this time right now?
Яку стратегію, яку гру вибрати цього разу?
Praying in tongues keeps that answer stirred up for you.
Молитва іншими мовами буде розігрівати для вас цю відповідь.
How about military?
Як щодо армії? В Біблії це повсюди.
That's all over the Bible.
Так.
We have a young
У нас в
Так.
man in our church that was in the military, and I had some pretty high-end responsibilities in the military.
церкві є один молодий чоловік, який служив в армії, і він виконував там дуже серйозні обов'язки.
And he went into it as he began to be promoted and through the ranks.
І по мірі того, як він почав отримувати вищі звання, ми розмовляли з ним. Ми говорили з ним про важливість, я казала, знаєш, тобі потрібно молитись іншими мовами.
And I would talk to him, and we would talk about the importance. I say, you know, son, you gotta pray in tongues.
Молися мовами.
Pray in tongues.
Молися мовами.
Pray in tongues. And time after time, he would call me and tell me, and he, he called me Pastor Mom.
І час від часу він телефонував мені і розповідав. Він називав мене пастор мама. Він говорив, пастор мамо, мені слід вам розповісти, я молився іншими мовами і дізнався наступне.
Pastor Mom, I gotta tell you, I was praying in tongues, and I knew this. I was praying in tongues, and I saw what to do.
Я молився мовами і зрозумів, що робити.
I've been praying in tongues over our ship and protection.
Я молився мовами за наш корабель і захист.
And, and there was a, a big accident that, that should have killed a lot of people, and nobody was hurt but one guy just broke, broke a bone.
Сталася серйозна аварія, через яку могло загинути багато людей. Але постраждав лише один чоловік, у нього була зламана кістка, нічого серйозного.
It was no big deal. Oh my goodness.
Боже мій!
Right there in the military, he was praying in the Spirit, being edified and built up.
Коли він служив там в армії, він молився у дусі, отримував збудування.
The Lord had him praying and moving in military.
І Господь спонукав його молитися, і він просувався далі.
And then he wound up needing, is in, in combat now, needed military strategy.
Зрештою, він опинився в ситуації, коли вони вступили в битву, їм потрібна була військова стратегія.
And he began to have ideas and to see into even how to, uh, create equipment, develop equipment for the job that he had, and bring things together.
До нього почали приходити ідеї. До нього навіть прийшло розуміння того, як розробити і створити те обладнання, якого вони потребували. Ці таємниці розкривались для нього, і часто від цього
Mysteries
Так.
залежало чиєсь життя.
uncovered to him, and often somebody's life depended on it. Glory to God.
Слава Богу.
Так. У нас залишилось буквально пару хвилин.
We've just got a couple of minutes left. Um, I, I just think it'd be good to minister to the the mysteries that they're having to walk out now.
Я думаю, буде добре послужити зараз людям стосовно тих таємниць, які мають бути розкриті для них,
Uh-huh.
Just the things that they're dealing with, the things that are going on in their lives, even the things that are going on in our nation right now.
стосовно тих речей, з якими вони зараз зустрічаються, те, що відбувається у їхньому житті, навіть того, що відбувається зараз у нашій країні.
There are some mysteries that need to be revealed.
Є певні таємниці, які мають розкритись, речі, які мають бути відкритими і показаними.
There are some things that can be uncovered and shown. And as we pray in the Spirit, we will see those things uncovered.
І по мірі того, як ми молимось у дусі, ми будемо бачити, як ці речі будуть відкриватися.
You'll see those things uncovered.
Ви побачите, як вони відкриваються.
I just believe we need to pray right now.
Я вірю, що нам потрібно помолитись зараз, і потім, Террі, давай помолимось якийсь час разом у
And then let's spend a few moments, Terry, praying in the Spirit. Okay. How about that?
Гаразд.
дусі. Отець, в ім'я Ісуса, ми молимось за кожного, хто нас зараз дивиться.
Father, in the name of Jesus, we pray over everyone who's watching us right now.
Я знаю, що у кожного з нас в житті є сфери, в яких нам потрібно знати.
And I know that every one of us has areas in our lives we need to know.
Нам потрібне Твоє скерування, нам потрібне Твоє керівництво, нам потрібне Твоє ведення.
We need your direction. We need your leadership. We need your guidance.
Нам потрібно знати відповіді, Господь, які допоможуть нам з цим.
We need to know the answers, Lord, that, that will help us with this.
І ми віримо, що отримуємо їх.
And we believe by faith that we receive.
Ми пред'являємо права на мудрість, яка потрібна нам для цього конкретного часу, стосовно цієї конкретної проблеми.
We claim the wisdom that we need for this particular time and for this particular issue. And as we pray it out in the Spirit, Lord, I thank you that you'll minister to us by your Holy Spirit so that we can see those things that we need to see.
І коли ми, Господь, молимось про це у дусі, я дякую Тобі, що Ти будеш служити нам своїм Духом Святим, щоб ми могли бачити те, що нам потрібно бачити.
So let's do this on purpose.
Тому давайте цілеспрямовано зробимо це.
Let's pray in the Holy Spirit for the intent and purpose of praying out the mystery to be seen.
Давайте помолимось у Дусі Святому з тією метою, щоб ця таємниця була розкрита.
Yeah, and what mystery perhaps that you have.
Так, якою би не була ця таємниця. Можливо, це щось, що дуже сильно тисне зараз на ваше мислення.
Maybe there's something weighing very heavy on your mind right now. Maybe you have a challenge.
Можливо, ви зустрілися з якимось викликом.
Maybe, maybe it's not a bad thing, but you just want to draw out from the Spirit, draw out from Him that ability and uh, praying in tongues resource from the Spirit of God that's
Можливо, це не щось погане, але ви просто хочете отримувати щось з духа, отримувати від нього цю здатність, молячись іншими мовами, цей ресурс від Духа Божого, який всередині вас.
Yeah.
on the inside of you.
Так.
Yeah.
Так.
Okay?
Гаразд?
Так.
Set your heart, set your faith.
Налаштуйте своє серце, налаштуйте свою віру.
Reshito kongli naratoshte ala kondrashte.
Ora mashamra makasabra batashka.
Egleka tononomut stafrai.
Ilabatashkariana masamra mateshketiara vasasabra makash.
Engle gerashton detste.
Ora basamra makasha.
Aravungle
Come on, join us.
Давайте
Join us.
keralalumunte yaso
приєднуйтесь до нас.
Так?
Ila brabavashkanti alamondo marakeseseme.
propra. Endo konzingele la koshte ala kamble kolokoste akashte atain.
Ida masambra makeshtakete masasambra. Mysteries being revealed.
Таємниці відкриваються.
Answers coming.
Reto la la konglita.
Відповіді приходять.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господь.
Ora bakashandala kasebre bedeshke.
Erito colabandajte ki dere la kajnomle arapunde aklingoro brasteng la caro foste atote.
Ona makesebre bedeshke tiala moso sobra mokoshte. Idra maskasa marama sasanama.
Very much on purpose,
Так,
Так.
yeah, on the inside.
цілеспрямовано звертайтесь всередину себе.
And of course, we have some materials that we'll be glad to send you free of charge and give you any other information, some things that you want to ask for, the product that we're offering you free, a deeper understanding of praying in the Spirit, that you can ask for that when you call them.
Звичайно ж, ми маємо певні матеріали, які ми будемо раді надіслати вам абсолютно безкоштовно, і ви бачите їх зараз на екрані. Ми віримо, що наші передачі та інші наші матеріали допоможуть вам отримати глибше розуміння молитви у дусі, і тому повертайтесь до них знову і знову.
And of course, you can always go to K C M dot org.
В будь-який час заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю ей, і завтра ми почнемо говорити про те, щоб молитись про таємниці майбутнього.
Pray for more. Uh, and then tomorrow we'll start off talking about praying about the mystery of the future.
Stay with us.
Залишайтеся з нами, ми скоро повернемось.
Praying in the Spirit
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами, це спосіб життя.
Learn to walk in
Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом.
When you pray in the Spirit, you're accessing and partnering with the very thoughts of your loving Father.
Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації.
No matter the situation, you can know and speak out God's plans by faith.
Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
Learn to release God's wisdom and power so you can live His victory. We're in agreement with you.
Ми стоїмо з вами у згоді.
The things that need to be revealed by the Spirit, you will see them.
Ви побачите те, що має бути відкрите Духом. Знаєш, Террі, ми маємо місце Писання стосовно відкриття того, що буде у майбутньому.
You know, there's a scripture here, Terry, that we have, uh, the, the revealing of the things of the future.
Це від Іоанна шістнадцять тринадцять в розширеному перекладі.
John sixteen thirteen in the Amplified, he will show you things to come.
Він покаже вам те, що прийде.
Can we give them a little taste of
Чи можемо ми закинути маленьку
Так.
Let's do that.
наживку?
Okay.
Гаразд.
Let's do that.
Так.
Давай зробимо це.
Uh, Jeremiah twenty-nine, eleven through fourteen.
Єремії двадцять дев'ять, одинадцять, чотирнадцять.
I know the thoughts and plans I have for you, says the Lord.
«Я знаю думки і плани, які маю для вас, говорить Господь.
Thoughts and plans for welfare, peace, not for evil, give you hope in your final outcome.
Думки і плани для добробуту, миру, не на зло, а щоб дати вам надію у вашому кінцевому результаті.
Call on me, pray to me, I'll hear you, I need you, seek me, inquire for, require me, search for me with all your heart, and I'll be found by you.
Покличте до мене, помоліться мені, я почую вас, я зверну на вас увагу, шукайте мене.
I will release you from captivity and gather you from all the nations and the places to which praise the Lord.
Запитуйте мене, прагніть мене, шукайте мене всім своїм серцем, і я буду знайдений вами.
God has a plan for you.
Я звільню вас з полону і зберу вас з усіх народів і місць, куди вас було забрано.
Praying in other tongues is a way to for that, that future to begin to unfold.
Бог має план для вас. І молитва іншими мовами – це можливість для цього майбутнього почати відкриватись.
You're not gonna see all your future all in a flash or all in a moment, but we're gonna begin tomorrow to talk about, uh, and give examples of praying out your destiny by praying in other tongues and letting the Holy Spirit, uh, not only reveal things to you in the moment, but by praying in the Spirit, He reaches out and touches things that you don't even know are yet to come.
Звичайно ж, ви не побачите зараз одразу ж все своє майбутнє. Але ми будемо говорити завтра і наводити приклади того, як молитись за своє призначення, молячись іншими мовами. І дозволяти Духу Святому відкривати певні речі не лише в якусь мить, але коли ви молитесь у Дусі. Він торкається тих речей, про які ви поки що навіть не знаєте, що вони прийдуть.
Praying in the Spirit, when you come up to, to decisions, it's already been prayed about.
Ви молитесь у Дусі, і коли вам потрібно приймати якесь рішення, ви вже про них помолились.
You come up to choices, it's already been prayed about.
Коли ви вже постаєте перед певним вибором, ви вже про нього помолились.
You, you and then God goes to work in your future.
Бог починає працювати у вашому майбутньому.
Says He inhabits eternity.
І Біблія говорить, що Він вічно живий.
He's already in your future, and He's already making and arrangements, divine encounters, divine relationships, divine, uh, meetings, all kinds of things that on your behalf, praying in other tongues touches the future, and at the same time revealing what you need to do in your future as you come to it.
Він вже у вашому майбутньому. Він вже будує плани і готує все для божественних зустрічей, божественних стосунків, божественних знайомств, різних речей, над якими він працює у ваших інтересах. І молитва іншими мовами стосується майбутнього і в той самий час відкриває вам, що вам потрібно робити в майбутньому, по мірі наближення до нього. Завтра ми
Yeah, we will.
Так.
поговоримо про це більше.
Brother Copeland said this, my future is not based on situations, circumstances, or anything else in my life.
Брат Коупленд сказав наступне: «Моє майбутнє не базується на ситуаціях, обставинах чи ще на чомусь у моєму житті.
Praying in the Spirit is a divine secret between God and me.
Молитва у дусі – це божественна таємниця між мною і Богом.
It is my future, my destination.
Це моє майбутнє, моя кінцева точка.
It is my future, and it is my heritage.
Це моє майбутнє і це мій спадок.
It's my destination.
Це моя кінцева точка. Це бачення мого життя, за яке я молюсь, і воно вкорінюється ще навіть до того, як стане відомим у цьому фізичному світі.
It is the vision of my life being prayed out and given root to before it is ever known in this natural world. What a,
Хвала Богу!
Яка це могутня річ мати можливість молитись у Дусі Святому.
what a powerful thing it is to be able to pray in the Holy Spirit.
Не забудьте завантажити для себе тези цих передач.
Don't forget, you can ask for the series that we have for you, Praying in the Spirit, Deeper Understanding, that I taught some years ago, and I want you to have that.
Вони допоможуть вам отримати глибше розуміння молитви у дусі. Я сама кілька років тому навчалась тих тез, я хочу, щоб ви їх мали.
I want to share it with you. You can call and request that, or you can go for a download on K C M dot org, and we would love for you to have that series and call back and let us know what you think about it.
Заходьте на наш сайт кей сі ем орг крапка ю а у розділ «Медіа» і завантажити їх для себе абсолютно безкоштовно. Не забудьте поділитися з нами, як вони вам допомогли. Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас і
Remember, God loves you, we love you, and
Ісус є Господь!
Ісус є Господь.
На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому. Наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на п'ять різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено два з половиною мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.